Horsch презентує нову сівалку Avatar 12 LC – справжнього титана точного землеробства. Нова модель оснащена перевіреним сошником SingleDisc, який постійно оновлюється та забезпечує універсальний спектр застосування від прямого посіву та посіву по мульчі до традиційного посіву, при якому обробка ґрунту та посів виробляються в шаховому порядку. Маючи потрійний бак на 9400 літрів, він дозволяє одночасно заправляти різне насіння або добрива. А як доповнення для дрібного насіння можна додати MiniDrill на 400 літрів. Ширина захоплення 12 метрів, що дозволяє за один прохід обробляти величезне поле за менший час. Плюс колеса такі, що землю менше ущільнюють, особливо якщо ґрунт вологий. В майбутньому планується додати нові варіанти спорядження до серії Avatar, які торкатимуться системи автоматичного регулювання тиску сошників AutoForce та розподільної головки RowControl. Підпишіться та поставте лайк, а на нашому каналі ви знайдете ще багато цікавого.